Найзручніше місце для гри – це дитячий ігровий майданчик. На ньому є гойдалки, каруселі, гірки. Біля них будьте особливо обережними, щоб не вдаритися. На спортивному майданчику можна грати в рухливі ігри, футбол, бадмінтон. І будьте особливо обережними, щоб не травмуватися. У селі грайтеся на своєму подвір'ї або возле нього. Діти, пам'ятайте і не забувайте правила пожежної безпеки.
Правила поведінки у випадку виникнення пожежі вдома та у сусідів. Дії в осередку пожежі.
Умови припинення горіння: охолодження речовини до температури, нижчої за температуру займання, припинення доступу кисню.
Допомагайте тим, хто з переляку не може йти. Спробуйте заспокоїти їх, візьміть під руку.
Вогонь – друг та ворог людини. Саме необережне поводження з вогнем є основною причиною виникнення пожежі.
Вогонь дарує людям світло, вогонь дарує їм тепло. Коли б тепло і світло зникло, життя на світі не було.
Вогонь – давній друг людини, з його допомогою відбувається багато корисних справ.
Всім вогонь потрібний гарний, і за те йому уклін, що малятам їжу гріє, ріже сталь і пече хліб.
Нехай вогонь в серцях палає, а пожеж хай не буває.
Пам'ятайте і не забувайте правила санітарії та гігієни.
Давай знайомитися. Це я, а це мої батьки. І моя старша сестра. Навколо так багато цікавого, просто галактика цікавинок. Звісно, її потрібно охороняти. І це роблять мої друзі, рятівники чистоти. Вони також охороняють мій дім від злих мікробів, злючок-бруднючок. Коли вранці світ кличе, я вмиваюся, щоб захиститися від них. Чищу зуби, щоб їх не псували мікроби. І зуби були дуже міцними. Раф! А потім снідаю, щоб мати сили для перемог. Наприклад, над горою брудних тарілок. І, звісно ж, над злючками-бруднючками. Борюся з безладом у кімнаті. Там, де прибрано, речі легко шукати. А ще у мене є суперзахист для мого одягу. Це його чистота. Ну що, гайда до нових пригод!
Пам'ятайте і не забувайте правила дорожнього руху.
Правила дорожнього руху.
Ось проїжджа частина, по ній рухається транспорт. А для пішоходів тротуар та пішохідна доріжка. Місце перетину двох доріг називають перехрестям. Переходити дорогу потрібно тільки по пішохідному переходу, так званій зебрі. Це світлофор. Він регулює рух транспорту та пішоходів на дорозі. Що потрібно робити, коли горить червоний сигнал світлофора? Звичайно, потрібно зупинитися. Жовтий сигнал світлофора говорить нам, що потрібно приготуватися. На зелений сигнал світлофора можна переходити дорогу. Переходь дорогу тільки на зелений сигнал світлофора. Не можна гратися на проїжджій частині.
Щоб уберегти себе і своїх близьких від небезпеки, потрібно знати, що таке вибухонебезпечні предмети і як вони виглядають. Зараз ми розглянемо основні типи мін, які можуть зустрічатися на територіях, де мав місце збройний конфлікт. Наземні міни – вибухові пристрої, які можуть бути встановлені на землі, під землею або над поверхнею землі. Це протипіхотні і протитанкові міни. Нерозірвані боєприпаси. Територія, на якій проходили бойові дії, може бути забруднена боєприпасами, що не вибухнули. Їхня основна небезпека в тому, що вони можуть вибухнути в будь-який момент від найменшого впливу. Це можуть бути артилерійські боєприпаси, мінометні міни, авіаційні бомби, касетні боєприпаси, ручні гранати, підривники й запали, бойові патрони, постріли до гранатометів та реактивні снаряди. Покинуті боєприпаси – це боєприпаси, які не були використані учасниками конфлікту і залишилися після бойових дій. Покинутими можуть виявитися цілі схованки зі зброєю або склади з боєприпасами. Саморобні вибухові пристрої, міни-пастки. Вкрай небезпечні вибухові пристрої, замасковані під цікаві й безпечні на вигляд предмети – пачку цигарок, телевізор, іграшку. Спрацьовує несподівано, коли людина наближається до нього або торкається його. Найчастіше встановлюється в місцях масового перебування людей. Якщо бачиш міну, не чіпай, не підходь, дзвони 101.
Для того, щоб вирізнити вибухові пристрої з-поміж інших, варто запам'ятати їхні характерні ознаки.
Звертайте увагу на підозрілі предмети, що є незнайомими або незвичними для цієї обстановки чи території, наявність звуків, що лунають від предмета, цокання годинника, сигнали через певний проміжок часу, миготіння індикаторної лампочки, наявність джерел живлення на механізмі або поряд з ним, батарейки, акумулятори тощо, наявність розтяжки дротів або дротів, що тягнуться від механізму на велику відстань. Предмет може бути підвішений на дереві або залишений на лавці. Категорично забороняється торкатися даного предмета і пересувати його, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, вони можуть спровокувати вибух, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, торкатися підозрілого пристрою та здійснювати на нього звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив, адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних, звукових впливів та нагрівання. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів телефонуйте 101.
Вживання грибів може призвести до отруєння, а іноді й до смерті. Купуйте гриби лише у відведених для їх продажу місцях, магазинах та спеціалізованих кіосках. Особливо уникайте купувати гриби на стихійних ринках. Не збирайте гриби самостійно.
Бережіть себе!